Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Renault Megane 2020 року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 1,5 літрів на 110 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Також пройдене регламентне ТО на 90 тисячах з заміною комплекту ГРМ. Комплектація ZEN. В комплектації задній парктронік, денні ходові вогні, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола з сенсорним екраном, USB, AUX, BLUETOOTH, гучним зв'язком, мультикермо, круїз-контроль, пробіг 98 тисяч, датчик світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. По техніці автомобіль без зауважень. Двигун 1,5 дизель на 110 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Renault Megane 2020 року випуску.
Заднє ліве крило 138, 122, 132 заводське фарбування. Задня ліва дверь 133, 121 заводське фарбування, передня ліва 128, 128 заводське фарбування, передні крила тут пластикові, капот 154, 154, 155 заводське фарбування, лобове рідне, передня права дверь 155, 138 заводське фарбування, задня права 151, 145 заводське фарбування, заднє праве крило 134, 122, 141, 128 заводське фарбування, дах 128 заводське фарбування, багажник 137, 154, тут накладка пластикова, багажник теж в заводській фарбі. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.